9614 цивільних загинули та ще більш ніж 17 535 людей отримали різні поранення в Україні від початку повномасштабної війни, яку розпочала Росія. Про це йдеться у звіті Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй з прав людини. Зокрема, від 1 до 10 вересня 2023 року управління зафіксувало 292 жертви серед мирного населення в Україні. 55 убитих – це 29 чоловіків, 21 жінка, одна дівчина, а також четверо дорослих, стать яких поки невідома. 237 поранених – це 101 чоловік, 77 жінок, 7 хлопців, 2 дівчинки, а також 50 дорослих, стать яких також поки невідома. В ООН наголошують, що реальна кількість загиблих є значно вищою, так як одержати перевірену інформацію із місць, де тривають інтенсивні бойові дії, дуже часто не вдається. Також інформація із тимчасово окупованих росіянами територій України приходить зі значним запізненням, зазначають у глобальній міжнародній організації.